Вітаю вас, шановне криптотовариство! Перш ніж почати, хочу вас попросити поставити сподобайку цьому відео або підписатися на канал. Це дуже допомагає просувати українськомовний контент. Зарання вам вдячний. Сьогодні я покажу, як користуватися A D S Power браузером. Всі, наверно, і так знають, що A D S Power – це антидетект браузер, за допомогою якого можна відкрити до тисячі профілів з різними I P. Поповнити тарифний план можна з картки у розділі оплат. Зараз у них якраз передноворічні знижки на мінус сорок відсотків. На екрані ви бачите вартість різних тарифних планів без знижки. Також за п'ять доларів можна додати додаткових учасників. У розділі розширення можна увімкнути розширення, яке буде одразу встановлене в кожний профіль. Також можна загрузити любе розширення, яке можна скачати у Google Market. Давайте створимо новий профіль. Натискаємо ось сюди, пишемо любу назву, обираємо свою операційну систему, тип proxi обираємо ось цей. Ідемо тепер купувати proxi. Купую я на proxys. Обов'язково треба брати індивідуальні I P v чотири proxi. В мене вже є proxi, тому покажу, як вставити. Адресу proxi вставляємо ось сюди. Порт беремо перший. Логін — це ім'я. Пароль вставляємо в пароль. Перевіряємо proxi. Загорається ось така зелена надпись. Це значить, proxi працює. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте свою сподобайку і побачимось у наступному відео.